There's no light!
Друзі, всім хеві метал! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Друзі, я тут недавно гуляв і зустрів ось такий чудовий шматочок сала. Ось ви подивіться, отаке сальце. Ну от, в порівнянні з моєю долонею навіть. Такий чудовий просто шматочок, не зміг я пройти мимо нього, е, вирішив його приготувати, ну і показати вам. Е, буду спонтанно все робити. Одне, що я вирішив, то це буду його засолювати у холодному розсолі. Тож давайте це почнемо робити. Друзі, ну і перше, що робимо, це ставимо воду для розсолу на вогонь. Я буду використовувати три літри води, тому що в мене самого сала два кілограми. Ну і ще потрібно враховувати посуд, в якому ми будемо в подальшому засолювати наше сало. Тож такі пропорції. Ну і для трьох літрів води я буду використовувати шість столових ложок солі, це по дві столові ложки на літр води. Додаємо. А тепер перемішуємо і доводимо нашу воду до кипіння. Що ж, друзі, наш розсол закипів. Час додавати спеції. Ну, по-перше, лавровий лист. Ну, тут за смаком, у мене тут просто залишки, такі маленькі листочки. То я тут вигрібаю, що в мене є. Не став купувати новий. Ну так, я думаю, буде достатньо. Далі що я беру? Приправа для сала, у мене тридцять грамів. Додаємо. Далі перці. У мене така суміш перців двадцятиграмова. Тут п'ять перців у мене. Також додаю. І ще додам до неї чайну ложечку пластівців гострого перцю чилі. Вирішив так, додам. Ну і також додам ще кропчик сухий. У мене тут теж шість грамів його. Додаю. Кріп.
Тепер це все перемішуємо. Друзі, пройшло буквально п'ять хвилин. Як ви бачите, тут кипіння продовжується. Ну, я думаю, цього достатньо, тому от огонь виключаємо. Ну і тепер охолоджуємо, ну, приблизно до кімнатної температури наш розсольчик. Ви, мабуть, подумали, що я забув про часник, але я про нього не забув. Як ви бачите, нарізаю, нарізаю такими слайсиками. Ну, шматочками такими маленькими. Я взяв одну головку, думаю, мені вистачить. Тож нарізаємо. У мене знову новий ніж. Ну, а тепер беремо маленький гострий ніж і шпигуємо наше сало часником. От робимо такі буквально прорізи. І туди вставляємо часничок нарізаний. Друзі, вдалося мені зашпигувати повністю всю головку часнику мій шматочок. І тепер я його з чистою душою вже переміщаю в гусятницю, в якій я буду і солити чи маринувати. Одна порада: обирайте посуд, ну, максимально близький до розмірів вашого шматочка чи сала, чи м'яса. Від цього буде залежати кількість води для розсолу. Чим вони будуть ближче одна до одного, тим менше буде у вас води використовуватись. Ну, у мене просто іншого варіанту немає. Тож така посуда. Ну і розсол мій зі спеціями також охолов. Тож додаю я його до нашого сала. Заливаємо. Ну ось і все. Моє сало вже в розсолі, але воно за законами фізики спливає. Тому я вирішив от використати такий грузик, щоб його придавити. Ну ось так. Ну а тепер накриємо кришкою і поставлю в холодильник. Друзі, термін не знаю, не знаю, на який срок я поставлю його в холодильник. Ну, розраховую десь на неділю. Друзі, ну що ж, в мене минула неділя, коли я поклав своє сало до розсолу, засолив його. Тож я думаю, воно вже готове і можемо дістати його, подивитися, що ж з ним сталося. Давайте це і зробимо. Я тут свій груз уже прибрав. Тому у нас тут тільки сало. Ну, ось такий шматочок, як ви бачите, в мене сала наразі. Ну, зараз потрібно прибрати з нього зайву вологу. Тож, як ви бачите, я тут паперові рушнички положив і зверху, і знизу. Обтираємо, вимакуємо лишню вологу. Друзі, ну ось таке сальце в мене виходить. Подивіться, мені дуже подобається те, що в мене вийшло. Що я зараз хочу? Зараз я хочу поставити його на балкон, в мене ще інше є. Там доступ свіжого повітря, хочу, щоб воно провітрилось. Ну, думаю, дати йому ще годинку. Думаю, вистачить.
Друзі, в мене минула година, і я скажу, що вона недаремно не пройшла. Тому що волога зайва була, на дошці вона виділилась була, я її зібрав. Тож однозначно моє сальце ще трошки підсохло. Тепер воно в мене вже готове для послідуючих процедур, це ще не кінець, друзі. Я сам собі придумую буквально. Що я вирішив? Я вирішив додати ще трошки спецій, ну тут буквально вже на розсуд кожного. Я тут додав буквально пів ложечки, по пів ложечки чайної імбирю, кропу і різану копчену паприку я додав. Ну це так, на свій розсуд. Зараз я хочу трішки додати до сала, буквально так от потрусити його, здобрити. Загорнув фольгу, як ви бачите, я її вже підстелив, і покладу у морозилку. Думаю, на добу цього вистачить, а завтра вже ми будемо куштувати. Ну що ж, друзі, минула ще одна доба. Як ви бачите, я сало вже дістав з морозилки. От такий вигляд воно має на кінець. Ну, мені подобається, звичайно, на зовнішній вигляд. Але ж хочеться подивитися, яке воно в розрізі. Не знаю, воно заморожене, як бачите, ще навіть трошки іній тут чи такий осадок льоду. Спробую розрізати. Ну ось, наче все. Нелегка задачка була. Подивіться. Ось такий результат я маю. І в розрізі, я вам скажу, мені також дуже подобається. Клас, друзі. Ну, аромати. Аромати не передати. Що ж, я зараз підготую невеличку презентацію, ну і будемо дегустувати. Ну що ж, друзі, всі терміни приготування вийшли, тож ми можемо продегустувати сало, яке в мене вийшло на сам кінець. Е, зразу хочу відмітити зовнішні фактори. Ну, як ви розумієте, як я це відмічав в самому початку, мені дуже цей шматок сподобався, саме цей шматочок сала. Ну, я був е, приголомшений його розмірами, е, кількістю м'ясних прожилок. Ну, це дуже красиво. Як ви бачите, от, де тут воно у мене, відрізаний шматочок. На відрізаному якраз в розрізі, зараз після того, як вже просолилося, проферментувалося у розсолі, зараз це дуже добре видно. Ну, саме красу цього шматочку. Ну, аромати відповідні, я вам скажу. Часник дуже відчувається. І відчувається, е, ну, я б сказав би, що всі, е, всі ці інгредієнти, всі ці спеції, які ми додавали, вони є, вони присутні. Навіть останні, які я вже додавав перед заморозкою саме, вони також відчуваються. І знаєте, заморозка, ну, спрацювала, я б сказав би. Сало таке стало, знаєте, більш щільне, воно не розвалюється. І тому, ну, на зовнішній вигляд воно дуже прикольне. Давайте спробуємо. Я не став брати ні хліба, нічого. Хочу от саме цей шматок <laughs> сала відчути на смаки. Давайте спробуємо.
Якраз м-м, попався там, де в розрізі я напхав часничку. <laughs> Клас. З часничком просто бомба. Смачно, друзі. <laughs> Дійсно смачно. Я скажу, що сало просолене, але знаєте так, солі злегка-злегка. Відчувається, що це не сире сало, а, а саме з сіллю воно просолене. Ну і, друзі, оскільки все так класно в мене вийшло, вийшло, не можу собі не дозволити, це в мене козацька настоянка перцева. За ваше здоров'я, за вдалий рецепт п'ятдесят грамів, будьте здорові. До горілки сала перша закуска. Ось так. Навіть по волокнам роздираєш його. М-м. Так що, друзі, <laughs> хто знайде такий шматок сала, <laughs> в кого вийде дістати саме такий по красоті, по об'ємах, то дуже рекомендую спробувати засолити саме за таким рецептом. Ну і всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Друзі, тут ви знайдете багато рецептів, крім цього ще багато інших є по різним напрямкам приготування кулінарії. Заходьте, переглядайте. Чекаю від вас вподобайок, класних коментарів. Долучайтесь до каналу, залишайтеся з каналом. Ну і думаю, побачимось незабаром. Всім смачного. Бувайте!